Всім доброго дня з Миколаєм. Хоча тут е, питання Миколая Діда Мороза перекручено, як завжди, бо Дід Мороз е, належить, ну не, не, не Дід Мороз, як от, власне, Дід Мороз, а взагалі це е, різ, по-різному називали, але божество зими, персоніфіковане з морозом, це ще з давньослов'янського пантеону. Ну, але, як завжди, у нас пішла підміна замість е, тих, скажімо, богів, сутностей, які були в пантеоні так званого рідновір'я, зараз у нас з'явилися святі. От, ну, але менше з тим. Е, гарних подарунків і е, всім нам бажаю, щоб від нас не було, в нас не було подарунків в лапках. А до чого я це кажу? Зустріч Ханука і зустріч Путіна з Лукашенком. Нагадаю, певна символіка є прив'язана до єврейського календаря. Це анексія Криму на славне свято Пурім. Свято, яке за своєю суттю стосується геноциду корінного народу. А якщо хто призабув, то рекомендую почитати сюжет, сам сюжет в єврейських джерелах, як це все відбувалося. А друге, друга така знакова річ – це коли в нас приєднали на Рош ха-Шана, на Новий рік. Приєднали, тобто не, не нас, а Московія приєднала регіони України, прийняла свій склад, так, чомусь так от раптово в цю дату. Ну і тепер ще чергове свято Ханука. І чекаємо, що воно нам готовить. На такі свята чомусь відбуваються різні знакові події. І е, багато хто прогнозує, що Путін поїхав неспроста, не, не, не про там якийсь союз поговорити, і тут раптом він, ну, типу, старший пацан, до молодшого щось приїхав. Значить, мабуть, сказати щось важливе особисто тет-а-тет. Е, тому що відмовити у візиті старшому молодший не може, а відповідно сам він міг там якось спробувати не приїхати. Ну, а тут так якби вже немає як відмовитися. Ну, це так, це такі конспірологічні всякі різні версії. Ну, але най будуть. Е, що я ще хотів сказати стосовно цього свята. На превеликий жаль, нагнітається питання знову ядерної війни, але не просто ядерної війни. Тут же ж е, паралелі, які приходять, ну, проводять. Ну, наприклад, е, Юдей Соловйов, він розповідає про те, що З Україною треба вчинити з Заходом, як з Содомом, Содомом і Гоморою. Тобто знищити. Йому підспівують не просто там напівадекватний Охлобистін чи зовсім неадекватний Медведєв, а сам цар Вова, який з адекватністю якого теж там є питання зараз, але говорять, вони говорять про священну війну і так далі, і так далі. Розумієте, наскільки поляризують мізки отого лоха електорального, втуляючи йому в його дурну голову про те, що там якесь щось священне. Нічого. Це є гра, велика гра, де йде великі бабки, і ця гра стосується побудови нового світового порядку. І вони ті, <clears throat> не буду матюкатися, достойні люди, які керують зараз світом, яких ми ж з вами понаобирали, вони зараз просто ділять між собою, умовно кажучи, представництво місця посади в цьому новому світовому порядку, якщо провести таку зрозумілу аналогію. От, е- і оце все, що відбувається зараз, відбувається вичавлювання середнього класу, зокрема європейського, ми це бачимо по мільярд, е- то, то не мільярд, а трильйон додаткових євро за енергоносії, які сплатить Європа і так далі. Отакі от у нас процеси відбуваються і нагнітається ситуація далі. Папа Римський сказав, що це вже третя світова війна. Вона так швидко не закінчиться, тому що це не є конфлікт Росії і України. Папа, до нього варто прислухатися. А нам варто прислухатися до себе, взаємодіяти між собою, комунікувати, об'єднуватися, тому що часи чекають дуже непрості. Світ ніколи не буде таким, як раніше.